Мир Божий, народ Божий. В першу чергу я хотів подякувати за те, що ви молилися і молитесь, і не перестаєте це робити. Я не придавав цьому таку велику, скажімо, увагу, яку силу має молитва. А коли сам оказався, я з самого початку війни знаходжуся на передовій, тому там я побачив, що це таке, коли рука Божа є біля тебе. Вкратці вам так, щоб дуже багато випадків, але те, що ми встигли зробити, маленькі окопчики, як ми їх називали потім гробики, встигли накритися там клейоночкою, патичками. От, нас всього-навсього було 8 чоловік. І 3 дні не могли вилізти звідти, тому що над нами висіли дрони, і постійно міномет або танк, кому не було лінь, вони були недалеко від нас. От. Хлопці всі питали, то такий час і момент, що нічого не можеш зробити. Ну, реально нічого не можеш зробити. Всі питають, що робити? Я кажу, хлопці, треба молитися. От. Так от, після 3 днів там було зорано вокруг, як будто трактором хтось зорав. І ні один снаряд не попав у ці ямки. Тому я хочу вам подякувати щиро за молитви, за гуманітарну допомогу, тому що до нас дуже тяжко доходило і продукти, і все. А я знаю, що ви збирали, привозили, ми були по всій лінії фронту, і ви так само були, ваші буси приїжджали, привозили нам їжу, і салфетки, і все, що нам треба, і одежу. Тому вам щиро дякуємо. І просимо від всього серця, моліться далі. Не робіть, як казав брат, хвилину мовчання, а моліться далі. Дякую.
Ти бачиш всі ці обставини, в якої опинилися люди в нашій державі. І взагалі ми бачимо і розуміємо, що ворог лютує, він намагається звести вірних Твоїх. Але з великої ласки і доброти Твоєї ми на цьому місці є збережені, Господи.
Алілуя Тобі, Господь!
І що нам залишається робити, як тільки дякувати Тобі і величати за те, що Ти бережеш нас.
Слава і хвала Тобі, Боже наш!
І серед нас є свідчення, що дійсно відчувають, якщо Ти оком і рукою своєю утримуєш, Господи, в обіймах своїх, ніхто не зможе вирвати із рук Твоїх.
Алілуя Тобі, мій Господь і мій Бог! Господи, вік, Боже мій!
Ти є дивний і славний, Ти даєш нам їжу, даєш Приємні умови нашого існування. Ми маємо все. Господи, нехай буде подяка і слава Тобі. Стільки є прохань перед Тобою в цих записках, в цих свідченнях, як от наш рідний Микола свідчив, відчув силу і захист Твій. Господи, це є дивно, це є славно, це є ті почуття, які ми не переживали, і нам навіть важко уявити.
Дякуємо Тобі, Господи.
І там є багато і багато людей.
Алілуя Тобі, мій Господь і мій Бог.
І на сьогоднішній день в громаді Твоїй навіть ті, кого втратив і не може знайти, і не знає, де знаходяться близькі сини, Господи.
Господі, прошу Тебе, Ісус.
Яке лихо принесли в наш день ось цей злий, який знущається над народом Твоїм. Хочеться спокою, миру, достатку, Господи. Але ми повинні пройти ось ці низини. Ми, Господи, просимо силу в Тебе, мудрості і достатку, слава Тобі. Благослови цей нарід від старого до малого.
Молимо Тебе, Господь.
Господи, можливо, десь ми прогнівили, прости. І нехай ласка Твоя і благословіння Твоє, нехай ніщо не зворушить, Господи, і не подвинеть із тих основ, на яких поставив Ти церкву свою.
Господі, прошу Тебе, Боже, про потреби, які записані в цих записках.
Дай чисте слово, Господи, і наше сумління нехай буде досконалим і звершенним, тому що Ти любиш нас, Ти тримаєш в руці і понад силу Ти не даш.
Господі, допоможи, мій Господь і мій Бог.
Тому ще раз і ще раз просимо Тебе, благослови ці прохання і подяки. Благослови Ти нарід цей.
Господі,
Ми дякуємо Тобі за ці хвилини нашого перебування на цьому місці.
Господі, за Михайла прошу Тебе, Боже мій, Господі, і за того Віктора, Господі, Батько мій.
Ми дякуємо Тобі, що ми могли в спокійних обставинах прославити Тебе, навчитись, почути, Господи, і побачити один одного. Слава Тобі і хвала, тому що на сьогодні ні в багатьох немає таких можливостей. З миром Твоїм розпусти нас, бережи нас, як, Господи, в руці Твоїй, і нехай Твоя охорона буде над нами. Господи, Тобі уклін, Тобі подяка, тому що Ти єдиний достойний честі і слави навіки. Амінь.